Привіт, це знову ми. Сьогодні у програмі 1 см точності, 49 флопі-дисководів, магічне число 69, 33 корови і один автобус. Дослідники з Техаського університету в Остіні розробили нову систему позиціонування на основі GPS, що забезпечує точність визначення місця розташування на рівні 1 см. Ця система виготовлена на базі малогабаритних і не дуже дорогих електронних компонентів, а її використання може вивести на якісно новий рівень навігаційні можливості мобільних телефонів, систем віртуальної реальності та інших пристроїв споживчого класу. Прикладами використання можливостей високоточної навігаційної системи є безпілотники, що доставляють вантажі точно в місце, вказане замовником, системи запобігання зіткнень в автомобілях і, звичайно, комп'ютерні ігри, що використовують переваги систем доповненої і віртуальної реальності. Уявіть собі гру, в якій вам замість того, щоб сидіти перед монітором і рухати мишкою, необхідно перебувати на відкритому просторі або навіть на вашому задньому дворі, переміщаючись там разом з іншими віртуальними гравцями. Групі дослідників з лабораторії радіонавігації Техаського університету вдалося реалізувати технологію, що зменшує похибку визначення координат системи GPS більш ніж в 100 разів у порівнянні з існуючими технологіями. При досить вдалих умовах, коли в зоні видимості знаходяться декілька супутників, звичайні датчики, що встановлюються в навігаторах і смартфонах, забезпечують точність позиціонування на рівні 2-3 метрів. У несприятливих умовах помилка визначення місця розташування може зростати до 10 метрів і більше. Але сама система GPS може забезпечити достатньо високу точність. Прорив дослідників з Техаського університету полягає у створенні нового високочутливого приймача GPS, забезпеченого спеціалізованим програмним забезпеченням. І працює такий приймач за допомогою самих звичайних антен, вбудованих в сучасні мобільні телефони і недорогі навігатори. Група дослідників займалася розробкою їх приймача, який отримав назву GRID, протягом 6 років, намагаючись вичавити найбільш точні вимірювання фаз сигналів, що приймаються звичайними антенами. В даний час приймач GRID працює як окремий пристрій, але за сприяння фахівців компанії Samsung вже ведуться розробки чіпів, які можна буде використовувати в конструкції смартфонів, планшетних комп'ютерів, пристроїв віртуальної і доповненої реальності. Німецькі підлітки побудували орган із 49 флопі-дисководів. Ми вже багато разів бачили на YouTube різні відео, в яких знамениті музичні твори використовуються за допомогою стареньких дисководів. Швидше за все, якщо запитати у сучасної дитини, що таке флопі-дисковод, вона розгубиться. Зате підлітки з молодіжного клубу любителів електроніки мало того, що знають, що це за звір такий, так ще й побудували унікальний музичний інструмент з 49 приводів, на якому запросто можна зіграти практично що завгодно.
Музичний інструмент назвали флопі орган, а виглядає він як купа різнокольорових флопі-дисководів, закріплених на стіні і пов'язаних з електронним блоком. Музичний інструмент назвали флопі орган, а виглядає він як купа різнокольорових флопі-дисководів, закріплених на стіні і пов'язаних з електронним блоком, велика частина деталей якого була роздрукована на 3D-принтері. Працює диво-орган під управлінням коду, написаного любителями з порталу GitHub, а в центрі комп'ютерного блоку встановлений контролер Arduino Uno. В якості елемента управління був використаний звичайний синтезатор, сівши за який музикант зможе зіграти улюблену мелодію в дусі тих часів, коли люди тягали в кишені дискету з курсовою роботою. До слова, у розробників виникли деякі труднощі під час конструювання інструменту, так як ті оркестри флопі-дисків, які ми вже бачили на YouTube, управляються комп'ютером, а в даному випадку всі ноти вводяться людиною. Так як звуки на диску органі відтворюються з деякою затримкою, музиканту доводиться деякий час адаптуватися до цієї особливості. Іноді в нашому житті трапляються ситуації, коли вкрай небажано торкатися до улюбленого гаджету пальцями. Наприклад, коли ми готуємо їжу і наші руки усі в продуктах, або ж у гаражі, коли ти з ніг до голови в машинному маслі і бруді. Було б добре, якщо смартфоном або розумними годинниками можна було б управляти, не торкаючись при цьому до їх екрану. Голосові асистенти від Google, Apple та Microsoft, на жаль, не завжди забезпечують нам точне управління нашими гаджетами. І тут на допомогу стражденним приходить пристрій Aria. Цей крихітний девайс кріпиться на ремінець розумних годинників і забезпечує користувачеві управління основними функціями за допомогою заздалегідь прописаних рухів пальцями. Для початку роботи з цим пристроєм вам потрібно всього лише надіти його на ремінець, відкалібрувати його за допомогою спеціального додатку, призначити зручні для вас рухи пальцями для управління окремими функціями і все. Тепер ви можете бруднити свої руки скільки завгодно, ваш годинник при цьому залишиться чистим. Протягом кількох наступних тижнів розробники Aria планують запустити на порталі Kickstarter кампанію на підтримку свого дітища. Такий Aria буде коштувати $69. Потрібно сказати, що розробники поки не навчили Aria безпосередньо управляти Apple Watch, зате вони домоглися управління всередині безлічі сторонніх додатків. Наприклад, ви зможете рухом пальців змінювати палітри і інструменти в iOS-додатках для малювання або ж робити знімки офіційним додатком, пов'язаним з камерою GoPro. І наостанок, автобус на паливі з гною встановив світовий рекорд швидкості. Правда, позамежними цифрами цей рекорд похвалитися не може, та й мова скоріше не про швидкість, а саме про транспортний засіб, його встановивши. Справа в тому, що мова тут йде про автобус Bus Hound, працюючим на біометані, який виробляється з коров'ячого гною. Він зміг розігнатися до 123,55 км на годину.
Новинне агентство BBC повідомляє, що Bus Hound далеко не концепт. Саме цей автобус працює на одній з маршрутних гілок міста reading, що в південно-східній частині Англії. Для встановлення світового рекорду швидкості для подібного типу техніки механіки відключили автобуса систему, що відповідає за обмеження швидкості. У звичайному трудовому режимі вона не дозволяє розганятися більше 90 км на годину. Ми хотіли показати людям, що автобуси подібного типу не обов'язково повинні бути брудними, смердючими і повільними. Це повністю сучасний і швидкий громадський транспорт, що створювався з урахуванням усіх передових інновацій, розповів Бікертон в інтерв'ю BBC News. Коли машина вийшла на трек, це було незабутньо. Аеродинаміка автобусів явно не призначена для таких швидкостей, тому здавалося, що перед нами летить бомбардувальник. Автобус працює на зрідженому природному газі, виробленого з коров'ячого гною. Після чого газ доводять до рідкого стану і заповнюють баки, розташовані на даху автобуса. На даний момент в британському місті Reading працюють 34 подібних екологічно чистих автобусів. Аналогічна автобусна компанія, чия техніка працює на біометані, також розташована в британському місті Бристоль. Однак замість тваринних відходів вони працюють на газі, виробленому з людських екскрементів і харчових відходів 32 тисяч місцевих жителів. А на сьогодні у нас все. Бажаємо вам хороших і щасливих чисел. До нових зустрічей!